Сьогодні у нас е, на столі справжня капсула часу. Набір джерел, який дозволяє нам, ну, майже реконструювати один рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий в одному місті. Тодішньому Жданову, а нині, звісно, Маріуполі. І це буде не просто екскурсія в минуле. Це, скоріше, спроба зрозуміти, як в одному місці в один час перетнулися велика геополітика, індустріальна міць, людські долі і навіть, уявіть собі, космос.
Так, і набір джерел у нас, слухайте, просто фантастичний. Це справжня мозаїка. Кожен її шматочок показує місто під абсолютно іншим кутом. З одного боку, холодні, такі, знаєте, аналітичні звіти Ц Р У, вони дивляться на Жданов як на стратегічну шахову фігуру.
Угу.
З іншого, якась технічна документація на корабель, що змінив економіку всього регіону. Є екологічні дослідження, які, ну, читаються як медична карта хворого. Є й гострі статті з газет української діаспори, що просто б'ють на сполох. І, мабуть, найцінніше – це фотоархів Павла Кашкеля. Людина, яка дивилася на все це через об'єктив.
Отже, наша мета – не просто скласти з цих пазлів картинку, а, скажімо, зрозуміти її внутрішні суперечності. Яким було це місто в рік, коли завершувалася післявоєнна відбудова? Коли його раптом призначили рятівником Криму і коли саме над ним на дві хвилини згасло сонце? Гаразд, давайте розбиратися. І почнемо, мабуть, з події, яка, власне, все й запустила. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Передача Криму до складу У С Р Р. У джерелах це подається не як якийсь символічний подарунок, а скоріше як акт відчаю.
Абсолютно. Це була жорстка економічна необхідність. Джерела, зокрема і радянські статистичні звіти того часу, малюють, ну, дуже похмуру картину Криму. Після війни і, що важливо, після депортації кримських татар у сорок четвертому півострів опинився в стані глибокої економічної коми.
Просто коми.
Так, сільське господарство, яке століттями було орієнтоване на місцеві традиції, на знання, воно просто розвалилося. Нові переселенці з російських областей, вони, ну, не розуміли специфіки землеробства в посушливому степу. Інфраструктура зруйнована війною, півострів буквально голодував і замерзав.
І ось тут на сцену виходить Жданов. Як саме місто, що лежить на іншому боці Азовського моря, могло стати ключем до вирішення цієї кримської проблеми?
Воно перетворилося з відносно периферійного порту на межі республік на головний логістичний хаб. От уявіть собі цю рятувальну операцію. Криму потрібне вугілля для електростанцій, метал для будівництва, техніка для колгоспів.
Усе потрібне?
Усе. Де це взяти? На Донбасі та в промислових центрах Придніпров'я. А як найдешевше і найефективніше доставити мільйони тонн вантажів?
Морем?
Морем. І Ждановський порт став для цього, ну, просто ідеальними воротами.
Тобто місто фактично стало таким мостом, який з'єднав промислове серце України з півостровом, що потребував порятунку?
Саме так. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році цей міст запрацював на повну потужність. Ключовим елементом стала Керченська поромна переправа, яка от-от запрацювала.
Ага, та сама.
Так. І вона замкнула це, ну, ідеальне логістичне кільце. Вугілля і метал з Донбасу залізницею прибувають у Жданов, а тут вантажаться на судна і йдуть до Керчі, а звідти вже розподіляються по Криму. Це було набагато ефективніше, ніж гнати нескінченні ешелони перевантаженими сухопутними шляхами через Перекоп. Жданов став головною артерією, що живила Крим.
При цьому місто носить ім'я Андрія Жданова, одного з найжорстокіших ідеологів сталінізму, організатора Ленінградської справи, гонителя митців. Це ж мало створювати, ну, неймовірний ідеологічний фон для всього, що відбувалося.
І цей фон був дуже гучним. Хоча Жданов помер ще у тисяча дев'ятсот сороковому році, його культ у місті, названому на його честь, у п'ятдесят четвертому, був просто на піку. Пам'ятники, назви вулиць, портрети – усе це мало демонструвати такий, знаєте, взірцевий радянський промисловий центр. І тут є цікава деталь у звітах Це Ер У, які ми аналізували.
Так.
Американські аналітики, доповідаючи про промислові потужності, послідовно використовують подвійну назву. Вони пишуть «Жданов», а в дужках «Маріуполь».
Тобто вони все розуміли.
Так, це показує, що вони визнавали нову, нав'язану реальність, але не забували про історичну назву.
А як на це дивилися, скажімо, з іншого боку? Не з боку ідеологічних супротивників, а з боку українців.
Для цього у нас є джерела з діаспори, зокрема газета «Свобода», що виходила у С Ш А. Їхні статті тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, вони просто сповнені тривоги. Вони пишуть про тотальну русифікацію промислових центрів Сходу та Півдня України. Відзначають, що для управління цими новими індустріальними гігантами та для відбудови масово завозять кадри з Росії. А це змінює демографічний та мовний ландшафт. І Жданов у їхніх публікаціях – це, ну, яскравий приклад такого процесу. Тож, поки офіційна пропаганда говорила про братню допомогу Криму, в діаспорі це бачили як продовження політики асиміляції.
Гаразд. Отже, місто отримало цю величезну геополітичну місію. А щоб її виконувати, його промислове серце мало битися як ніколи раніше.
Давайте зазирнемо всередину цих заводів-гігантів «Азовсталі» та імені Ілліча, звіти Ц Р У недарма приділяють їм стільки уваги.
Так, у тих документах вони проходять як е, priority targets – пріоритетні цілі у випадку ядерної війни.
Ого.
І це не дивно. Азовсталь у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році – це справжнє місто в місті. Воно спеціалізувалося на виробництві високоякісної броньової сталі для радянського військово-морського флоту. Джерела описують, як саме в той рік там активно впроваджували передову на той час технологію використання збагаченого киснем дуття в доменних печах.
А що це давало?
Це дозволяло різко збільшити виплавку чавуну і, відповідно, сталі. Це ж була гонка озброєнь, і Азовсталь була одним із її головних моторів.
А завод імені Ілліча, яка була його роль у цьому всьому?
Він ставав це союзним центром трубного виробництва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році С Р С Р ще тільки готувався до епохи великих газопроводів.
Так.
Але стратегічна потреба в трубах великого діаметра вже була очевидною. І завод імені Ілліча мав забезпечити цю потребу. Тобто ці два заводи були не просто підприємствами, а ну, справжніми індустріальними левіафанами. Вони працювали на два головні пріоритети держави – армію і майбутній енергетичний експорт.
Це ж просто колосальні обсяги виробництва. Але тут є слабке місце, про яке згадують джерела – географія. Вся ця логістика до Криму зав'язана на порт, а Азовське море ж взимку замерзає. Як вони вирішували цю проблему? Чи промисловість просто зупинялася на кілька місяців?
До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року значною мірою так і було. Навігація взимку припинялася, порт завмирав, це було величезною проблемою. Але саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у Жданові з'явився справжній герой цієї історії, хоч і не живий.
О, цікаво!
Криголам капітан Білусов. Його історія – це окремий детектив. Побудований він був у Фінляндії на знаменитій верфі Вартсіла в Гельсінки.
У Фінляндії? А як він опинився в С Р С Р?
Це була частина репарацій, які Фінляндія виплачувала Радянському Союзу після Другої світової війни. С Р С Р замовляв у фінів цілі флоти кораблів, і криголами були однією з найважливіших позицій. Капітан Білусов був одним із них. Його спустили на воду і передали С Р С Р саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і, ну, майже одразу відправили в Азовське море. Його конструкція була унікальною і ніби спеціально створеною для місцевих умов.
А що в ній було такого особливого?
По-перше, чотири гвинти, два на кормі, як зазвичай, і ще два на носі.
На носі?
Так. Носові гвинти створювали потік води під кригу, руйнуючи її знизу, що робило корабель надзвичайно ефективним.
По-друге, в нього була відносно невелика осадка, десь сім метрів. Це критично важливо для мілководного Азовського моря. Потужніші арктичні криголами тут би просто сіли на мілину.
Зрозуміло.
Прибуття Білоусова стало, слухайте, абсолютною революцією. Він гарантував цілорічну навігацію, поставки до Криму та експорт металу тепер могли йти безперервно. Він став єдиним і незамінним гарантом роботи порту взимку на десятиліття вперед.
Отже, ми маємо картину неймовірної індустріальної потужності, яка працює цілий рік. Але що це означало для людей, які жили в цьому місті? Давайте пройдемося вулицями Жданова тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Джерела малюють картину, ну, просто шокуючих контрастів.
Це абсолютна правда. З одного боку, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік – це апогей сталінського ампіру в архітектурі міста. І це не просто красиві слова, це стиль, який мав на меті не стільки забезпечити комфортне житло, скільки продемонструвати велич, могутність, непорушність радянської влади. Саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було завершено будівництво знаменитих будинків зі шпилем за проектом харківського архітектора Лева Яновицького.
Це ж ті самі, що утворюють парадні ворота до центру міста.
Саме вони. І джерела описують їх не як прості житлові будинки, а як справжні палаци для нової еліти, партійної номенклатури, директорів заводів, провідних інженерів. Величезні квартири, височезні стелі, ліпнина, дубовий паркет – усе це створювало відчуття обраності. А центром цього ідеального радянського міста була театральна площа з величезним пам'ятником Жданову, спроєктована для проведення тисячних демонстрацій парадів. Це був фасад, вітрина ідеального життя.
Тобто виходить такий парадокс. З одного боку будуються ці палаци для обраних, вітрина радянського успіху, а з іншого звичайні люди буквально дихають отрутою, яку вивергає машина, що цей успіх забезпечує.
І це навіть не перебільшення. Екологічні дослідження та спогади старожилів, які ми маємо, описуються без прикрас. Повітря було густим хімічним коктейлем. Люди згадують явище, яке називали «графітовий дощ».
Графітовий дощ.
Так. Це коли з доменних печей Азовсталі вилітали не просто дим, а дрібні чорні жирні пластівці, які вкривали все навколо – підвіконня, автівки, одяг. Білизну, яку господині вивішували сушити на вулиці, часто доводилося прати заново.
Жахливо. А запахи?
Постійний в'їдливий запах хинолу від коксохімічного виробництва. У спогадах його порівнюють із запахом фарби гуаш.
Це було пов'язано з технологією мокрого гашіння коксу, коли тонни розпеченого вугілля заливали водою і в атмосферу підіймалися хмари пари, насичений всією таблицею Менделєєва. Існувало навіть таке поняття, як жданівський кашель, хронічний бронхіт у мешканців. І на тлі цього пропагандистська газета «Приазовський робочий» писала про могутнє дихання заводів.
Могутнє дихання.
Для когось могутнє дихання, а для людей – отрута.
І ось тут стає справді цікаво. Як фотограф, офіційний фотолітописець міста, міг зафіксувати цей розрив між фасадом і реальністю? Що нам показують фотографії Павла Кашкеля, зроблені саме в цей час?
Архів Кашкеля – це унікальне свідчення, тому що він мусив ходити по лезу. Як кореспондент ТАРС він був зобов'язаний створювати ідеологічно правильний образ. І він його створював. Ми бачимо на його фото героїчні портрети сталеварів біля печей, залитих світлом розплавленого металу. Ми бачимо естетику індустріальної величі. Це те, що мистецтвознавці називають індустріальним піднесеним.
Угу.
Коли величезні, навіть лякаючі промислові об'єкти, як от доменні печі, подаються з таким же трепетом, як раніше художники зображували готичні собори. Заводські труби на його фото – це шпилі нової індустріальної релігії.
Але ж це тільки одна сторона, він показував і щось інше?
Так, і в цьому його унікальність. Поряд з цими офіційними пафосними знімками він фіксував і приватне життя, яке зазвичай залишалося за кадром. Ось дружина сталевара на їхній маленькій кухні, ось дитяче свято в заводському дитсадку, ось люди на пляжі на тлі димлячих труб Азовсталі. І на цих фото ми бачимо втому, бачимо скромний побут, бачимо реальне життя, яке існувало паралельно з офіційною величчю. Його архів – це, ну, такий діалог між пропагандою і правдою.
І от посеред цього індустріального гуркоту, диму, будівництва палаців і тихого побуту тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбувається подія буквально космічного масштабу – повне сонячне затемнення, смуга якого проходить просто над Ждановим. Це мало бути неймовірне видовище.
І воно таким було. Що найцікавіше, в джерелах це опис реакції суспільства. На дві з половиною хвилини місто, яке ніколи не зупинялося, завмерло. Гуркіт заводів стих, люди масово виходили на вулиці, на заводські подвір'я, вилазили на дахи будинків. Це був момент повної тиші і загальної уваги, спрямованої в одну точку – на небо.
Це дивовижно. В будь-яку іншу епоху таке явище сприйняли б як страшне знамення, а тут, у місті сталі і вогню, його зустрічають з науковим інтересом. Джерела якось пояснюють такий, ну, прагматизм.
Це результат пропаганди чи це вже був особливий склад мислення місцевих?
І те, і інше. З одного боку, радянська влада використала цю подію для масштабної освітньої кампанії. По радіо, в газетах всюди пояснювали, що це звичайне астрономічне явище, демонструючи силу науки над релігійними забобонами. Але з іншого боку, населення Жданова було, ну, значною мірою технічно освіченим. Інженери, робітники – це люди, які щодня мали справу з фізикою, хімією.
Так, з точними процесами.
Так, для них затемнення було не містикою, а зрозумілим явищем. І тут є характерна деталь. У джерелах згадується, що люди дивилися на сонце не лише через закопчене скло. У металургійному місті у багатьох були професійні зварювальні маски та щитки. Вони були готові до цього видовища як ніхто інший.
Тобто зустріли затемнення в усе озброєнні.
Абсолютно. І є в цьому певна іронія. Того дня кілька великих астрономічних експедицій з усього С Р С Р працювали на Кавказі, сподіваючись на ідеальні умови, але там небо затягнуло хмарами, і вони майже нічого не побачили.
От невдача.
А робітники Жданова, просто вийшовши з цехів, спостерігали ідеальну сонячну корону. Фотографії Кашкеля чудово це зафіксували: натовпи людей, що дивляться вгору, об'єднані цим рідкісним, незрежисованим моментом колективного подиву.
Отже, давайте підсумуємо. Проаналізувавши ці різноманітні джерела, ми отримали надзвичайно складний зріз життя міста у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Це одночасно і ключовий геополітичний вузол у порятунку Криму, і промисловий титан із жахливими екологічними наслідками, і вітрина імперської архітектури, і спільнота людей, об'єднаних спочатку важкою працею, а потім дивовижним видовищем у небі.
Це портрет міста величезної сили та величезної вразливості. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році були закладені основи його повоєнної могутності – логістичної, промислової, архітектурної. Але водночас був закладений і фундамент майбутніх екологічних та соціальних проблем, які переслідували місто десятиліттями. Це рік, коли місто остаточно отримало своє впізнавальне індустріальне обличчя, але й почало платити за нього надзвичайно високу ціну – здоров'ям своїх мешканців.
Наостанок – думка для роздумів. Протягом усього нашого обговорення ми стикалися з подвійною ідентичністю міста. Офіційний, ідеологічно заряджений Жданов в радянських документах і звітах Це Ер У, і водночас історичний Маріуполь, який продовжував жити в пам'яті людей та на сторінках преси діаспори. І це наштовхує на питання: як ім'я міста формує його сутність? І що відбувається, коли це ім'я нав'язується для відображення ідеології, а не історії? Які пласти ідентичності створювалися та стиралися в місті протягом того доленосного року?